Вірш «Знову літо ґаздує». Автор Олена Чорна. Читає автор Олена Чорна. Знову літо ґаздує, усюди косично чечкує, пишніють ласкаво левістки, квітнуть ніжно невістки, гордо калачі височіють, ключики ладно барвіють, а от мрини й біля хати колишуться стрункі булаватки, рясніються маками поля, джеркоче гомін джерела, трударик чміль пилок збирає, гудимка йому помагає, лази тихенько лигіт лоскоче, жаринками ярило хохоче, а м'яка весела легічка ряснить каплини на щічки, ясниця їх потім шукає і смарками весело грає, лунаста канарочки співають, щебетанням літо наряджають, співають гучно славні чудоцвіту, співають не самі з квітучим світом. Ну як, компане, не радіти, такій заграві диволіта?